Вітаю на уроці української мови. Сьогодні разом досліджуватимемо прийменник, одну із службових частин мови. Прийменників у нашій мові не так вже й багато, близько 200 слів. Проте свою невелику кількість вони компенсують частотою вживання, адже за нею прийменник посідає четверте місце після іменника, дієслова й займенника. 9 прийменників в, у, на, з, до, по, за, біля, із, про входять до тридцятки найчастотніших слів, причому в, у на першому місці, а прийменник на посідає четверте місце. Отже, прийменник – це службова частина мови, яка виражає залежність одного повнозначного слова від іншого в словосполученні або реченні. Прийменники не мають лексичного значення, проте разом із відмінковими формами іменників, займенників та числівників вони можуть вказувати на місце, за будинком, біля дому, час, під вечір за хвилину, причину, від спеки через хворобу, мету, проти зла за щастям, ознаку, жити без любові, вітер з моря, кількість до 3 десятих днів за 5. Прийменники не є членами речення. Їх підкреслюють разом із тим членом речення, з яким він пов'язаний за змістом. Найчастіше прийменник стоїть при іменнику, тому й має таку назву. З усіма частинами мови прийменники пишуть окремо. Пропоную виконати практичні завдання. Подивіться на ці літери. Серед них 3 прийменники і одна інша частина мови. Подумали? Правильно. А – це не прийменник, а сполучник. Назвіть місцезнаходження полунички за допомогою прийменників. Запишіть ці сполучення слів. Для цього поставте відео на паузу.
Перевіряємо. Тримайте від мене цукерочку. Наступне завдання. Опишіть кімнату, використавши різні прийменники. Дякую і до зустрічі!